How to start English. Як починати англійську? What should we start with? З чим починати? Головне, the main idea is study verbs. Вчіть дієслова, будь ласка. <clears throat> Тому що якщо ви знаєте слово see, read, understand, remember, ви можете показати, наприклад, I see і показувати на книжку. І люди розуміють, що ви you see a book. A book, yes. I remember, показуєте на щось там. The newspaper, yes. Але якщо ви знаєте тільки іменники, книжка, газета, то коли ви показуєте на газету чи на книжку, люди не зрозуміють, що вам треба. Тому я приділяю велику увагу до дієслів. Неправильні дієслова, правильні дієслова, як вони утворюються, як робиться питання. А потім я додаю іменники і інші слова, які потрібні для складення речення, для того, щоб утворити це речення. <clears throat> По-перше, якщо ви знаєте, як використовувати дієслово, ви вже король чи королева ситуації. I understand, I remember, I see, I know. І люди потім вам самі допоможуть. Якщо ви це зробите, я вам 100% даю, що це все піде гарніше, легше і зрозуміліше. Починаємо з дієслів. Remember, it helps.